Безумовно, шлях подолання труднощів після війни, він дуже важкий. І деякі питання дуже важко вирішити самостійно. Але ми знайшли колег, знайшли організації, які бачать нас майбутнє і згодні нам допомогти. І спільними зусиллями ми налагоджуємо навчальний процес, ми розробляємо нові навчальні плани і, безумовно, ми розширюємо та відновлюємо нашу технічну базу.
Робляться проекти спільно з європейськими організаціями, робляться проекти спільно з міжнародними фондами, проекти Erasmus+, безпосередньо, де я приймав участь.
І раніше, і зараз є дуже багато програм, обмінів або просто візитів. Але головна перевага тут знання іноземної мови і активність.
Діти, у яких були зовсім інші плани, вступати в якісь там надпотужні університети в Києві, Львові, Одесі. А зараз вони розуміють, що ті можливості, які вони отримали тут, вони вже об'їздили купу різноманітних країн по проєктах Erasmus, по волонтерських проєктах, в них співпраця з міжнародними організаціями-партнерами. Вони зараз, навчаючись в магістратурі, працюють. І вони розуміють, що таких можливостей вони, скоріш за все, десь в іншому університеті і не отримали.
Я приймала участь у проєкті, який проходив на Кіпрі. Це було півроку, і мій процес навчання не призупинявся. Я навчалась дистанційно. Це дуже добре для студентів.
У мене з'явилося багато друзів за кордоном. У Німеччині у мене є друзі, у Великобританії. І саме навчання дало мені змогу спілкуватися з ними дуже вільно.
Наша кафедра активно організовувала такі заходи, як навчально-наукові конференції як студентів, так і вчених, які відбувались у Лондоні, Ізраїлі, Парижі, Страсбурзі, Дрездені, Мюнхені.
Олімпіада відбувалася у місті Тегеран в Ірані. Дуже було цікаво для мене. Це, ну, такий крок у світ, який, ну, можна сказати, не кожному дано попасти. Фінансову частину взяв на себе університет.
Я брала участь у проєкті Erasmus+ у Франції на тему діджиталізація. Я не лише підвищила свої знання в галузі діджиталізації, а й також зустріла дуже багато людей з усього світу, з ким я можу й досі спілкуватись, практикувати свою англійську, що також немало важливо.
У мене була можливість пройти курси з підвищення англійської мови від Coursera та Really English, а також долучитися до багатьох інших.
Я кажу студентам, вчіть англійську, <laughs> принаймні англійську, тому що це відкриє для вас дуже такий великий пул можливостей.